А що робити з панікерами зразка двадцять першого сторіччя Made in Ukraine?
Син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант.
Син Наталки Мосейчук Антон таки закінчив військову кафедру та навіть склав присягу на вірність українському народу. Однак нині зіркова мама заявляє, двадцятип'ятирічний Антон – емігрант і воювати не буде. А брата Тараса, скандального львівського екс-прокурора Ростислава Ільницького, з яким розгорівся скандал навколо помпезного весілля, затримали на кордоні. А сам наречений Ростислав Ільницький перебуває у розшуку. Деталі почуєте вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я от реально співчуваю Наталці Мосейчук. Людина так старається, так працює, так закликає всіх до мобілізації. А ви примушуєте її виправдовуватись, де її син? Яка вам різниця? На що ви це питаєте? Вам що, не все одно?
Просто зараз ви бачите ексклюзивні світлини, як двадцятишестирічний син телеведучої Наталки Мосейчук складає присягу на вірність народу України. Ба більше, чоловік закінчив військову кафедру та отримав військове звання. Про це стало відомо каналу Ростислав Продакшн від нашого глядача. Він стверджує, навчався з сином Мосейчук пліч-опліч і досі не може зрозуміти заяв зіркової матусі. Олег пише: Доброго дня! Давно я підписником вашого ютуб-каналу і маю трохи цікавого матеріалу, який можна винести на загальний медіапростір. Стосується він сина Наталії Мосейчук. Навчався з ним разом і пам'ятаю, як він отримував звання молодшого лейтенанта і давав присягу на вірність народу України, яку, як ми всі знаємо, він не виконує. Думаю, людям буде цікаво це обговорити. Додаю фото. Дякую.
Під час Другої світової війни таких людей називали панікерами. Mm-hmm. От, і, і з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не, не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Так?
Сьогодні мама Антона Наталія Мосейчук заявляє, її син не буде воювати.
Син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант.
Виявилось, що син Мосейчук проживає в Німеччині, що також викликало обурення деяких користувачів у мережі. У подальшому Наталія Мосейчук підтвердила цей факт.
Буде син Наталки Мосейчук повертатись до України для того, щоб оновити свої дані в Т Ц К? Чи в неї, чи в нього буде продовжуватись букетний період?
Мій старший син, двадцятип'ятирічний Антон, за три з половиною роки до російської агресії у дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхав з України. Він навчався в Німеччині, отримавши там другу вищу освіту і зараз готується до вступу до аспірантури. Це його власний вибір і відповідальність. Я на нього не впливала і не впливаю, заявила Мосейчук. Решта моєї родини залишається в Україні.
Він не приїде в Україну, він не повернеться.
Він те, що називають, очевидно, емігрант. І е, хочете, я поїду на фронт.
Хочете, я поїду на фронт?
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато.
А Мосійчук, ти не боїшся, що поліцай прийде в двері, постукає в двері до твого сина в наручники і депортує його в Україну по будь-яких причинах? А причин може бути дуже багато.
Чимало авторів повідомлень висловили невдоволення стосовно цього, закликавши Антона повернутись на батьківщину. Тим часом Наталія Мосейчук наголошує.
Абсолютно відповідальні за свої рішення, а я відповідальна за свої рішення.
Антон виїхав за три з половиною роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього е, кондитерської немає.
Фабрики у нього е, кондитерської немає.
Ці слова не переконали багатьох користувачів, які продовжують висловлювати своє невдоволення і критику на адресу телеведучої та стверджують, що жодні обставини не виправдовують її висловлювання про мобілізацію. Також у коментарях під відео чимало хто повідомляє, Мосейчук видалила їхні відгуки про своїх сина й чоловіка. Наталія Мосейчук відповіла на деякі коментарі, зокрема написала, що її сина на фронті не побачать. Зокрема, Артем Усков залишив коментар, чи планує Антон оновляти український закордонний паспорт, чи буде він оновляти військові облікові документи. На що Наталія відповіла ще раз: Антон пов'язав своє життя з іншою країною, повертатись не збирається. Приватної власності в Україні немає, бізнесу також і не мав ніколи. Решта питань до синів політиків, яких ховають за кордоном, а потім вони повернуться, бо тут статки. Спробуйте спрямувати зусилля на тих державних осіб, діти яких опинились за кордоном після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни. А вам, друзі, хочу сказати, що недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Але, е, наскільки відомо з інтернету, він за кордоном. Чи повернеться він в Україну для того, щоб оновити свої дані? Чи, може, служба постукає до Наталки в двері, бо закінчився букетний період, невідомо. Можливо, син уже повернувся і служить, приношу вибачення. Навіть якщо він служить, вона служить, її чоловік служить, то це ніяк не дозволяє і не дає право людям, ось таким журналістам, отаке говорити в ефір.
Предатор Гамінг пише: будемо раді бачити синочка і чоловіка Мосійчучки на фронті. Сина не побачите. Чому? Пояснення дала.
Іграшковий період, а цей букетно-шоколадний, він закінчується в Україні.
Який букетний період? Наталія, який букетний період? Та ви починали в себе на каналі про чупакабру розповідати. А тепер ви страхаєте людей Служби безпеки України?
Я не знаю, що з вами сталося. Я не знаю, коли це з вами сталося. Видно, бронь і вивезені діти за кордон дають вам таку сміливість. Бо ви розумієте, що вам, вашій родині, вашим дітям нічого не загрожує, а іншим можна погрожувати.
Насправді слова ці були перекручені, тому що я зачитувала кейс Стахова, та який говорить, що закон неправильно ухвалений, там і купа різних інших блогерів кажуть, а там печатка не така, а там підпис не того. В результаті от вийшло так, що тисячі українців були збурені словами «до вас постукає ес бе у». Хоча йшлося про псевдоадвокатів.
Насправді Антошка й повинен воювати. В нього є український паспорт. Мосійчук. Є в нього чи нема? Я Оданай. В нього український паспорт, він зобов'язаний, так що, будь ласка, в Т Ц К і на, що він там закінчував, скоріш за все, військову кафедру, скоріш за все, він вже готовий офіцер, і на передову, будь ласка, Мосійчук. А навчання в магістратурі зачекає. Так що якось так. Думай, що ти мелиш.
А от у пункті пропуску Шегині нещодавно затримали тридцятитрьохрічного підприємця Тараса Ільницького, який є рідним братом скандального львівського екс-прокурора, тридцятиоднорічного Ростислава Ільницького. Бізнесмена підозрюють у перешкоджанні роботи З С У. Згідно з матеріалами справи, підприємець ігнорував розпорядження Т Ц К і відмовлявся вручати повістки своїм працівникам. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливості внести сто двадцять одну тисячу гривень застави. Про це стало відомо з опублікованої в судовому реєстрі ухвали Личаківського районного суду. Зазначу, що брат затриманого Ростислав Ільницький наразі перебуває у розшуку, передає Західнет.
На весіллі гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Досудове розслідування встановило, що у період з вісімнадцятого квітня по десяте листопада дві тисячі двадцять третього року Тарас Ільницький перебував на посаді директора ТОВ М К С «Бетон» та перешкоджав роботі Сихівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Йдеться про те, що він мав повідомити одинадцятьом своїм працівникам про необхідність звернутись до Т Ц К. Однак Тарас Ільницький відправив начальнику Сихівського Т Ц К інформацію, що більшість робітників перебуває у відпустці. Однак навіть після завершення відпусток військовозобов'язані не прийшли до Т Ц К. Працівники Т Ц К торік десятого листопада повторно видали розпорядження і зобов'язали з'явитись в Т Ц К сорока чотирьох працевлаштованих на підприємстві військовозобов'язаних. Однак представник М К С «Бетон» відмовився отримувати повістки і сказав, йому заборонив це робити Тарас Ільницький.
Ми маємо зробити правила. Ідея права.
де зводяться в закони і для всіх однаково. Тільки так ми зможемо щось, ну, на- на- навести якийсь порядок. Інакше порядок ми не наведемо.
Зазначу, згідно з матеріалами справи, Держбюро розслідувань тричі проводило обшуки на території підприємства і вилучило документи. Суддя Личаківського районного суду Сергій Яворський обрав Тарасу Ільницькому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року з можливістю сплатити сто двадцять одну тисячу гривень застави. Додам, Тараса Ільницького підозрюють у перешкоджанні законній діяльності З С У та інших військових формувань. Підприємцеві загрожує до восьми років позбавлення волі.
Словом, так і має бути на весіллі. Гуляє вся Україна.
Гуляє вся Україна.
Поки запрошуємо батьків до фото.
Нагадаю, що у жовтні дві тисячі двадцять третього року розгорівся скандал навколо весілля рідного брата Тараса Ільницького Ростислава, який є колишнім прокурором. Він влаштував розкішне весілля з екс-працівницею Д Б Р Роксоланою Москвою. Вже у грудні дві тисячі двадцять третього року Ростислава Ільницького оголосили у розшук за підозрою у підробці та використанні підроблених документів. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!